А те процес номер два. Це вон з другого вулика в мене вон дівчатка вон мотаються, як конячки, да, дівчата? Гля, як, як гарно. А, гля. Сидить собі он. Куре сигарети, да, девочка моя? А? Що ти, сонечко ви моє, а? М, гля. Да. Ви хоч там нічого такого не надибали, пильці не тягаєте, ні, дівки? Да, гля, що ви, дівчатка? Ай, дівки ви мої. Ай. Сонечки ви мої кохані, да? Дівчатка. Що ви можете так робити? Ай. Да, девочки ви мої. Да.